Огляд курсу В крипті з нуля до профі. Для початку ви можете ознайомитись, про що цей курс і що ви з нього дізнаєтесь. Тут перед вами вся програма курсу. Як ви бачите, курс розбитий на тематичні блоки. Кожен блок містить певну кількість уроків. Ви також можете спостерігати за своїм прогресом та бачити, скільки уроків ви виконали. В кінці більшості блоків є практичні завдання. Давайте подивимось, як виглядає окремий урок. В деяких уроках вас чекає тільки текстова інформація. Здебільшого це теоретичні уроки. В деяких уроках текстова інформація доповнюється відео. Звісно, ви можете задавати питання в спеціальному чаті. Давайте розглянемо практичні завдання. Ціль практичних завдань не просто закріпити матеріал, а дати вам реальні корисні навички. Крім того, тут ви підготуєте всі необхідні інструменти для подальшої роботи. Окрему увагу варто звернути на останні два блоки курсу – мультиакінг та основи самостійного аналізу. Ці два блоки дозволять вам масштабувати свій заробіток, а також дадуть базу для самостійної роботи на ринку.